Якусь динамічну. Перетоп. І воно відкривається як друге дихання. У вас починають по-іншому текти думки. Ви розумієте, що ви відновлюєтесь, відпочиваєте, отримуєте гнучкість, вгору і перетоп. Але ці версії, за яку ми танцюємо, під таку спокійну, красиву мелодію медитативну, класична версія не така, там кошмар. І вона 10 хвилин. Ну, вирішили, що жінкам достатньо 10. І перетоп, і ну давайте останній, щоб ви. Зараз я повернусь, все-таки ж подивлюсь, що там робиться. Ну, все не так погано, як думала. Назад. І перетоп. Ну, давайте відпочинемо. Як? Ми протанцювали 4 хвилини.
Нормально. Нормально.
Угу. Але якщо 21 хвилина, ну воно просто, ну треба все-таки підготовку мати і нахилятися без болісних відчуттів. Ранкова теж практика дуже гарна. Он Наталя.